Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. І ми з вами поговоримо сьогодні про російську пропаганду як інструмент підбурювання війни та геноциду проти українців. Якщо в збройному конфлікті боротьба йде за території, то в інформаційних війнах вона точиться за аудиторію. Під час російсько-української війни слово стає зброєю або навіть сильнішою за нього. Мета інформаційної війни – це змусити противника сумніватися, вірити в домисли і отримати переваги. Наприклад, виправдати агресію в збройному конфлікті. Саме таким чином Росія воює в інфопросторі супроти України та країн Європи. Досить часто замість терміну «інформаційна війна» використовують більш конкретний ІПСО – інформаційно-психологічна операція, що означає підготовлений вплив на думки, настрої, світоглядні позиції людей з метою реалізації певних цілей. В основі всіх інформаційно-психологічних операцій лежить вплив на емоції, судження, рішення і, зрештою, поведінку особистості. Ворог постійно поширює брехню, намагаючись виграти в інформаційному полі. Саме тому ми маємо розпізнавати та розрізняти найнебезпечніші прояви ІПСО. Це такі як фейк, що по-, що означає подання спотворених фактів або свідомої брехні, маніпуляція, спосіб впливу на думки та зміни, змінити погляд аудиторії, щоб досягнути власних або замовних цілей. Дезінформація – це поширення брехні та маніпуляцій з метою обману, заплутування, підривання довіри до будь-якого джерела інформації. Діпфейк – це створення відеоконтенту, щоб викривити заяву людини чи вплинути на її імідж. Новини, що пропагують расизм, мізогінію, гомофобію та інші форми насильства, упередженості та відторгнення, і лженаука, що розвиває теорії змови, науково хибні та непідтверджені заяви артикуляції проблеми, і якщо статей про тролів буде більше, люди усвідомлять, що ці коментарі брехня. За даними колишнього американського конгресмена Дена Майка, станом на дві тисячі чотирнадцятий рік Росія витратила на свою пропаганду понад дев'ять мільярдів доларів. Першими жертвами інформаційної війни перед початком російського вторгнення в Україну стали самі росіяни. Пропаганда майбутньої війни проти України охопила практично всі сфери їх суспільного та приватного життя. Тема російської збройної агресії проти України набула популярності у російській художній літературі та в, на інтернет-форумах і стала елементом дитячої творчості. Від часу проголошення незалежності України Російська Федерація веде постійну інформаційну війну проти України. Особливо вона була інтенсифікована в роки правління проросійського режиму Януковича. Від часу агресії Російської Федерації в лютому дві тисячі чотирнадцятого року російська пропаганда набула форм геббельської пропаганди часів Другої світової війни. З метою дискредитації українських діячів використовувались провокаційні заяви нібито від їх імені, на підставі яких у той же день державні органи Російської Федерації порушували кримінальну справу.
Громадяни Російської Федерації та аудиторія російських телеканалів в інших країнах, Перший канал, Росія двадцять чотири та інші, свідомо дезінформують та вводять в оману керівництво і людей Російської Федерації. У червні дві тисячі чотирнадцятого року до ер ен бе о потрапили інструктивні матеріали з проведення інформаційної війни, що використовуються для базової підготовки спеціалістів силових структур Росії з ведення інформаційних війн. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, як один з напрямів інформаційної війни агресором використовується пропаганда війни засобами масової інформації, а також представниками керівництва країни та наближеними до нього політичними діячами та науковцями. Супротивники війни з Україною Путін називає не інакше як зрадниками та п'ятою колоною. Готуючись до широкомасштабної війни, Росія розгорнула всеохопну пропагандистську діяльність, підкріплену масштабними медіаінформаційними супроводами. Її основу становила великодержавницька шовіністична, шовіністична ідеологія руського міра. Звичною справою російської пропаганди стало перекручування та спотворення історичних фактів і відверта брехня. Російська пропаганда швидко взялась на озброєння тези Путіна про те, що Україна штучна держава, щодо якої потрібно провести денацифікацію і демілітаризацію, звільнити її від нібито нацистської ідеології та повністю роззброїти. При цьому президент країни-агресора наголошував, що росіяни та українці є одним народом, а справжній суверенітет України можливий лише в партнерстві з Росією. Цю думку російська пропаганда безперестанно транслює і досі, переконуючи своїх громадян, що Україна мусить або існувати за правилами Росії, або не існувати зовсім. Для виправдання свого вторгнення Росія передусім використовує набір старих штампів, укорінених ще в радянській імперській пропаганді. І міфи Великої Вітчизняної, діди воювали, можемо повторити, тому подібне. На фоні цих, цього на окупованих Росією територіях України відбувається масштабне знищення українських книжок у закладах освіти та бібліотеках, а в самій Росії згадки про Україну та Русь із центром в Києві почали вилучати зі шкільних підручників з історії. Щоб розпалити в російському суспільстві ненависть до України і всіляко виправдати загарбницьку війну, пропаганда використовує різноманітні дурниці, які е, просувають цілком серйозно. Доходили навіть до примітивних фейків про те, що в Україні за підтримки Міністерства оборони США виготовляють етнічно орієнтовану біологічну зброю. Україні, окрім реальної війни з російським окупантом на полі бою, доводиться вести інформаційну війну, постійно спростовуючи фейки. Росія наповнює не лише свій, а й світовий інформаційний простір такими фальсифікатами та ворожою пропагандою, витрачаючи на це Дійсно шалені ресурси. Щоб зберегти підтримку країн-партнерів їхніх суспільств, Україна докладає чимало зусиль для протидії російській пропаганді. Телеграм-канали масово поширювали на початку вторгнення неправдиву інформацію про перебіг війни, зокрема, що керівництво України ніби перекинуло, покинуло країну та підписало договір про капітуляцію. Населення захоплених міст зустрічає російських окупантів як визволителів, та розмови і повідомлення громадян, що прослуховуються і прочитують українськими спецслужбами за правилом воєнного часу. Так, наприклад, сьомого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти завезли на Запорозьку АЕС, Запорізьку АЕС чотирнадцять журналістів-пропагандистів для зйомок вдячних за визволення працівників електростанції та для виправдання агресії і запевнення громадян Р Ф, що ЗАЕС в цілковитій безпеці. В Р Ф місцеві ЗМІ заборонили використовувати слово «війна» в матеріалах, що стосуються військової операції Росії в Україні. Так, третього березня дві тисячі двадцять другого року Комітет Державної думи Росії з держбудівництва та законодавства схвалив поправку про запровадження відповідальності та штрафу до п'яти мільйонів рублів або позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років за публічне поширення завідомо неправдивої інформації про використання Збройних сил Російської Федерації. Депутати Державної думи Р Ф схвалили в першому читанні поправки до Кримінального кодексу про покарання до до п'ятнадцяти років позбавлення волі за дезінформацію про дії Збройних сил Р Ф у воєнних операціях. Перші карні справи за цими поправками були ви-, викриті, викриті в Росії в Томській області шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року проти пересічних громадян. Російська Федерація і Російська Федеративна Федеральна служба з нагляду у сфері зв'язку інформації технології та масової комунікації звернулись до цілої низки ЗМІ з вимогою про видалення недостовірної інформації про спеціальну воєнну операцію е, Збройних сил Росії і захист Донбасу. Згодом на вимогу Генпрокуратури Роскомнадзор заблокував доступ до інтернет-ресурсів радіостанції «Эхо Москви», телеканалу «Дощ», ну і були заблоковані багато іноземних і українських видань. А двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року Роскомнагляд звернувся до адміністрації навіть Вікіпедії з вимогою стерти правдиву інформацію про війну Росії проти України. В свою чергу, російська пропаганда формує такі наративи про війну в Україні. Українці та росіяни – одна нація, об'єднана в російському світі. Україна не є незалежною державою, Велика вітчизняна війна триває, фашисти в Україні ще не знищені, захист не єдиний, він розділений, і будь-які дії Росії легітимні.
Ще перед початком вторгнення президент Росії Путін і російська пропаганда назвали агресивну війну Росії проти України спеціальною воєнною операцією на Донбасі з метою демілітаризації та денацифікації України. Заявили, що в нашій країні нібито захопили владу неонацисти та антинародна хунта. Наступні місяці тезу про потребу денацифікації України повторювали на різний лад як представники російської правлячої кліки, так і клерки в державному апараті та представницька обслуга з медіавійськ, на які перетворилась більшість ЗМІ Росії. Неонацизм є головною темою проросійської пропаганди. Він приписує чинній українській владі та її союзникам. Насправді в Україні відсутні ознаки нацизму, а це, зокрема, територіальні амбіції, спонсорований державою тероризм, расизм, нестерпний расовий антисемітизм, фанатизм, диктатура, пропаганда агресивної війни та імперські амбіції. В Україні в дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режимів в Україні і заборона пропаганди їхньої символіки. В Україні було прийнято закон про запобігання та протидію антисемітизму і про кримінальну відповідальність за антисемітизм. Незважаючи на наявність в українському суспільстві окремих елементів ксенофобії, ніякої широкої підтримки нацизму та ультраправої ідеології немає ні в уряді, ні в армії, ні на виборах. Ну і ви знаєте, президентом України став російськомовний єврей Володимир Зеленський, який виграв президентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, в той час як його опонентом був українець Петро Порошенко. А в ході парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року ультраправі національні пар... націоналістичні партії не змогли отримати жодного місця в Верховній Раді України. Проти звинувачень України в нацизмі висловився провідні політики та авторитетні дослідники нацизму і геноциду. Так, наприклад, генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, канцлер Німеччини Олаф Шольц, голова ЮНЕСКО щодо попередження геноциду Олександр Гінтон і приблизно ста п'ятдесяти вчених істориків з різних країн підписали спеціальну заяву з цього приводу. З критикою звинувачень Путіна на адресу Зеленського в неонацизмі і геноциді виступив Меморіальний музей жертв Голокосту в Освенцимі та Меморіальний музей Голокосту в Вашингтоні. В свою чергу сам Путін крокує шляхом Гітлера, і це ми можемо навіть бачити зараз на екрані. Російським школам роздали методички, які виправдовують війну Росії проти України перед дітьми. В російських вишах, школах та дитячих садах проводять пропагандистські заняття на виправдання війни з Україною в Росії, продають паски, прикрашені головним символом російського нацизму, білою літерою Z на зеленій глазурі. Росіяни переписують підручники з історії, привласнюють згадки і прибирають згадки України про Україну та Київ. Для українців та більшості цивілізованого світу облудність закликів Росії денацифікувати Україну була очевидна з самого початку. Цікаво, що навесні дві тисячі двадцять другого року, як показали соціологічні опитування росіян, це гасло було незрозумілим і більшості російської публіки, хоч її роками накачували неправдивими ідеологемами про розгул нацизму в Україні. Російська пропаганда робила спроби знайти заміну терміну денацифікації, втім їй це не вдалося, і вона використовує його і надалі. Що ж, в свою чергу, викликало в липні обурення дві тисячі двадцять другого року і демарш цивілізованих країн і організацій. Тоді США, Є С, Великобританія та ще сорок чотири держави засудили Росію за те, що вона знову зловживає своїм місцем в Раді безпеки ООН для поширення дезінформації. Ми відклик-, відкидаємо постійні спроби Росії спотворити історію для власних політичних цілей і популяризувати надзвичайно шкідливі неправдиві наративи та дезінформацію про сусідні країни, включно з наклеюванням на інших ярликів неофашистів, неонацистів без жодних підстав. Питання зростання глобального неонацизму та антисемітизму заслуговують на змістовне та конструктивне обговорення. Ми шкодуємо, що що це не було наміром Росії сьогодні, і багато разів вона проводила такі зустрічі на ту саму тему. Це йдеться у спільній заяві, яка була зроблена дванадцятого липня за підсумками неформальної зустрічі в форматі Арія, скликаної постійним представництвом Росії при ООН, яка хотіла обговорити проблему денацифікації України. Одним із найболючіших історій про, для пропаганди стало події в місті Буча, Ірпінь та Гостомель, коли другого квітня дві тисячі двадцять другого року вони, Україна повернула над цими містами контроль, ЗМІ зі всього світу почали розповсюджувати фото та відео тіл людей, які лежали прямо на дорозі. Усі вони загинули від дій Збройних сил Російської Федерації. Пропаганда почала поширювати інформацію про фейки та акторів, граючих роль трупів. Ключову роль у знищенні цієї, цієї картини зіграли іноземні видання. Опублікувавши знімки з дронів та супутників, з яких видно розміщення тих самих тіл на відповідних місцях, зафільмованих другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Таким чином, вдалося е, розплющити очі навіть тим людям, які були поглиблені російською пропагандою. Як же Україна протидіє пропаганді? З початку повномасштабного вторгнення найбільші мовники – це один плюс один, ЮА перший, Рада, ай сі ті ві, ес те бе, Україна двадцять чотири – об'єдналися в спільний телемарафон «Єдині новини», що озвучували офіційну позицію держави. Громадська організація «Детектор Медіа» з першого дня Великої війни почали наповнювати базу даних з усією російською дезінформацією. За словами Вадима Міського, запланували вони ще через тодішню ескалацію на кордоні, але так збіглося, що реліз проекту, який став подкастом «Руський фейк І Ді», відбувся в перший день повномасштабного вторгнення. Так само в ефірі Українського радіо звучить найважливіша інформація про гуманітарні коридори, зведення з фронту, звернення президента, і саме там люди чують випуски із спростовування ворожої інформації. Крім того, в нас діє велика мережа організацій, які борються з інформацією на кшталт Детектор Медіа, StopFake чи е, інші. Всі вони аналізують роботу ворога в інформаційному полі та виробляють текстовий, аудіо та відеоконтент різними мовами. Держава, в свою чергу, створила Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони та Центр стратегічної комунікації та інформації безпеки при Міністерстві культури та інформаційній політиці, які докладають зусиль до боротьби в інформаційному просторі. Україна не приховує інформацію, а навпаки, максимально оприлюднює те, що відбувалось, ну, наприклад, в тій же Бучі, Ірпені, Ізюмі. Поки немає однозначної відповіді щодо того, чи вдасться Україні перемогти в інформаційному протистоянні з Росією, завдяки забороні російських ЗМІ та соцмереж, створенню великої кількості українського контенту для закордонної аудиторії, забезпеченню умов для боротьби і для роботи іноземних журналістів, документації воєнних злочинів, підвищенню рівня медіаграмотності населення вже вдається зробити доволі багато. Під час війни інформація поширюється дуже динамічно, а можливість відфільтрувати правдиве повідомлення від неправдивого мінімальна. Навички критичного мислення під час психологічного напруження та паніки слабшають, тож єдиний і найкращий спосіб в такий час – це сформувати свій інформаційний простір, так, би, так, аби отримувати новини лише з достовірних та перевірених джерел. Насамперед, відпишіться від усіх російських сторінок та псевдоекспертів, зокрема, оминайте ось ці телеграм-канали, вони входять до списку від Центру протидії дезінформації, і вони поширюють російську пропаганду і керуються російськими спецслужбами. Також оминайте усі телеграм-канали, в назві яких є літера Z у різних варіаціях. Натомість додайте до своєї новинної стрічки в соцмережах офіційні сторінки державних установ, таких як Генеральний штаб З С У, Ем Зе Ес, Офіс Президента і інші. Це допоможе оперативно отримувати достовірну інформацію від першоджерел. Звісно, не кожен фейк легко визначити з першого погляду. Для перевірки деякої інформації потрібно провести ціле розслідування. Тож тут доречно час від часу перевіряти сайти та сторінки у соцмережах фактчекінгових організацій, наприклад, StopFake, а також державних ресурсів, таких як Центр стратегічної комунікації чи Центр протидії дезінформації. Можливо, ту інформацію, яку ви щойно прочитали, І от збираєтесь повірити в неї, вже давно спростували професійні факт, фактчекери і сторінки цих організацій. Як показує досвід, інформація зрештою стає потужною зброєю у війні, тож уважне та відповідальне споживання є важливим кроком на шляху до перемоги, бо не дасть жодного шансу отруйній дії російській пропаганді. Тобто російська пропаганда виступає зброєю не менш страшною, ніж крилаті ракети, ер ес зе о, бронетехніка. Основною її ціллю є переконання та виправдання злочинів ер еф перед, перед власними громадянами, а також шляхом дезінформації розхитати ситуацію в Україні. Виділяючи способи протидії пропаганди та всім її складовим, потрібно перевіряти отриману інформацію в інших джерел, контролювати на закордон-, на законодавчому рівні усі пропагандистські джерела та забороняти їх у встановлених рамках, і користуватися ресурсами, які перевіряють новини та підтверджують або спростовують їх. Деякі з каналів я вже вам показав. Домашнє завдання: ви обираєте якесь одне із завдань перед вами і виконаєте до наступного року. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.